Добрий день, мої підписники мого каналу Олександр Пошукайло. Ну що ж, відпустка підходить до логічного завершення. Що я хочу сказати? Тиждень у відпустці. Ітоги. Чотири баночки півлітрові, ні, три баночки півлітрові, одна на сімсот грамів. Законсервовані. От чотири баночки вже на зиму зробив. Далі насушив три банки півлітрові грибочків. Наступний етап. Спромігся піймати чотири карасі. Чотири. Непогано, непогано. Бо непогано це одна риболовля. Крайня вчорашня. Взагалі-то задоволений, чом би і ні. Час прогоєний не дарма проведений. От. А сьогодні йду до місця лову. Ну і, як зазвичай, прогулююсь серед дубів. А раптом десь когось побачу. Чи тваринку, чи грибок. Погода мокра. Приятель сьогодні зранку був. Нічого не здобув по білому грибу. Знайшов одного підосиновика. Тож, мабуть, не росте. Наразі починається дощ. Ну, це по парку джипи, це дещо. Проклинаю кожну машину, яка рухається по парку. Негодяї. Ну як так можна? Тут парк. Максимально це велосипед. Оце мене дратує, вибачте. От. Взагалі відпустка пройшла на тверду четвірочку. Чого і всім бажаю. Не сидіть вдома, виїжджайте, збирайте, ловіть чудові екземпляри, як гриба, так і риби.
На тараночку вже засол зробив. Хай солиться рибинка. Також близько двох десятків хвостів. А тут моя місцинка. І дуже часто трапляється білий грибочок. Тож, получиться, не получиться, побачимо. До зустрічі! Продовжується моя грибалочка. Грибів я сьогодні жодного не бачив. Не потрапило в об'єктив сьогодні відео. Ну, а по рибі сумно, дуже сумно. Щойно виникли клювання перше. Реальне. Ну, підлящики то таке, то не риба, як для мене наразі. Наразі для мене красунчики. Отакий лапоть опинився у мене на гачочку нарешті. Чекав, дуже довго чекав, але дочекався. Да, вчора по дощу клювало добре, а сьогодні, ну, йшов дощ, а зараз припинився. І десь отам, у кувшинках, перше клювання. Нарешті. Не з пустими руками буду повертатися. А це головне. Тож не сидіть вдома, виїжджайте, ловіть, збирайте. Супер. У природи нема поганої погоди. Дощ іде, значить і гриб полізе. Після дощика у четвер. <laughs> Пам'ятаєте? Да. Тоді саме більше за мою відпустку. Вісім білих грибочків потрапило мені в об'єктив. Задоволення на всі сто відсотків. Чого я всім бажаю.